Закон, що мав дозволити Нацгвардії застосовувати зброю проти протестувальників, зняли із розгляду. І все це завдяки реакції людей, їхній небайдужості. Тому ніколи не лишайтесь байдужими до будь-яких безчинств влади. Намагайтеся впливати на владу більше, аніж вона впливає на вас. Проте нардепи проголосували за різке підвищення зарплат для працівників міністерства. Про це повідомляє Федина. За словами депутатки, тепер посадовці отримуватимуть значно більше, ніж базова зарплата військовослужбовця. І виглядає це несправедливим. І виглядає так, що це треба поправити.